<laughs> Бля, Ігор Карос. На вибір, чемодан або пакет, да? <laughs> Мені сподобалось, блядь. Значить, економ-клас це пакет, получається, да?
Ой, світло дали.
А бізнес-клас чемодан.
Тікай.
Оце заїхав по лайфхаку, так би мовити. Та ну йоп ти мать! Я сьогодні заїду туди чи ні?
Ой, світло дали. Тікай.
Повір мені, ти недооцінюєш силу людей. Якщо ти кажеш, якщо 100 тисяч вийде, ти представляєш, скільки це людей 100 тисяч? І кожен буде намірений стояти, що то змінити, це просто нереальна сила. 100 тисяч. Це просто нереальна сила. 100 тисяч людей ногами вперуть, по кирпичику розберуть Кремль і винесуть оттуда усіх і вся. 100 тисяч.
Ну таке.
Ой, світло дали. Тікай.
Повір мені. А ти кажеш, що 100 тисяч не допоможе.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Горить. Та так, горить, аж байки стирчать.
Головне, блядь, не очконуть.
У, це було
Ой, світло дали.
І не тікать, блядь.
больно.
Тікай.
Що, братан, больно в ноге? Ого, оце хрустнув. Ну таке. Ну, в смысле, блядь? Найс, альфа.
Приторможи. Ой, ти умничка.
Welcome to Ukraine, сука.
Ладно, нема сенсу про це говорити. Люди навіть про це поговорити не можуть. Я кажу, ну, типу, нема сенсу про це спілкуватися взагалі. З таким настроєм, ну, типу, взагалі сенсу нема про це говорити. Опять мене стіл гойдається, що за хуєта? Як пружинка.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Ой, світло дали.
Ну таке.
Тікай.
Ти розумієш, М103, що ти тільки що умер? Як ви думаєте, М103 розуміє, що він тільки що просто умер? Тим, що він дав по мені тичку.
Ой, світло дали. Тікай.
Рікошет. На Мордовії буде шумно. Ну курва!
Може, й не помер. Там дуже приємний брустерочок є.
Ой, світло дали.
Nice альфа.
Тікай.
Ні, помер.
Смерть ворогам.
<clears throat> Тут майстер Осик ще є шанс взяти мені на замовлення.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
Трошечки попотіть надо.
Ой, світло дали.
Nice альфа.
Тікай.
А всі ПТшки світлились, тю я туплю. Я тут можу спокійно грати вільно.
За крейсером Москва.
Угу. Тільки, блядь, не підставлятися під цей.
Ну таке.
Під я всяких.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Я стрімер, я нагибаю.
5 фрагів, 5700 урону. Це прям дуже заманчивий бій на майстрака. Дуже, дуже, дуже. Треба обережно дограти.
У, це було больно.
Найс, альфа.
Треба фраги добивати.
Ой, світло дали. Тікай. Гусля на місці. Тепер проскакуй.
У, це було больно.
Так, це добре, це мій асист.
Ну таке.
Я думаю, це майстер на замовлення, слухай, таке. Таке прокнув.
Welcome to Ukraine, сука.
Да. З воїном 100% майстер Росик. Не, Ростик не взяв. Не получалося. Ну, вже, думаю, взяв майстер Росика, да, есть. 7400 урона, 1800 практично асистика. Ледве-ледве накрабили на майстер Росика. Нормально. 27, 25, 22 непогано. В принципі. Так, майстер на замовлення виконаний. Дякую величезне Дмитрію за такий крутий підгончик. Дякую величезне. Цей бій посвящається тобі, дядь.